Всім привіт! В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся наші новини. І новини ці такі радісні, але трішки вони були і стресові для нас. Надіюсь, що я вас трішки заінтригувала. А тепер ходіть, я вам покажу, що це за новина. Я тако зроблю натяк. Ходіть. А хто тут у нас такий маленький? Хто це такий маленький? Так. Оба. То. Так, знайомтеся, це маленьке ягнятко. Це дівчинка. І їй уже 4 дні. Повних 4 дні. Зараз вам розкажу, як вона в нас появилась. Бе, бе. Та, ну, ось твоя дитина. О. Всі, хто слідкує за нашим каналом, вже, знаєте, що в нас з вівцями такий, як то, негативний досвід склався. Що одну вівцю і барана з'їли вовки. Ну, ми так собі думаємо, що то вовки. Одна окотилася, але з проблемами, та то ягня не вижило. Ну і все. І час ішов, ішов. І ми розуміли, що, скоріш за все, якщо баран встиг запліднити тих двох овець, ну, чого так цьомкаєш, давай. І ми собі думали, що якщо баран встиг їх всіх запліднити, ну, скоріш за все, ну, кіця, скоріш за все, він їх запліднив в один і той же час. Бо в нас кози покрилися, ну, плюс-мінус одинаково. Ну і ми вже, якщо чесно, ми вже навіть не надіялися. Як то, оця велика вівця Ямайка окотилася у квітні, ну вже травень іде, ми вже такі думаємо, ну вже точно ні, вже червень, та куди вже? Ми вже подали оголошення, що хотіли вже їх продати. Бо якщо, ну, був якийсь такий трохи поганий досвід з цими вівцями, і думаємо, що ми вже будемо з тими трьома вівцями робити. Барана купляти думали. Але вже навіть думаємо, та вже ні, вже будемо з козами займатися. Ну, відпочинь трошки. Будемо з козами займатися, а з вівцями вже ні. І тут в четвер дзвонить до мене Андрій. А я вже така подумала, щось сталося, тому що він подзвонив дуже рано.
І я ніби, ну, я завжди очікувала, що він там буде дзвонити, ну, після обіду, бо він якось зранку так не дзвонить. Каже, ти собі не уявляєш, що сталося. Я кажу, що? Каже, вівця народила. А я почала сміятися. <laughs> Ну, бо ми вже все, як то вівці списані, можна так <laughs> умовно сказати. Але він такий, все, але ти не думай, то все не дуже добре, тому що воно якесь дуже маленьке. А по-перше, він не міг їх знайти. Ну, цю вівцю білу не міг знайти, тому що побачив чорних овець. А як правило, всі вівці, вони поряд ходять. Буде ще? На, пий. Тобто вівці далеко одна від одної не відходять. А тут цієї білої немає. Ми вже думаємо, ну що знов, певне, вовк. Ну, але вони вже тут всі закриті, ну ніби, але ну, якби на території. Але знайшов тут недалеко від криниці із цим ягнятком. Але то ягнятко було, ну, дуже... Ну, ви і самі бачите, що воно і зараз мале, але воно було ще, ще менше, щоб ви розуміли, позавчора воно, це ніби на другий день, воно важило кіло 350 грам. Вчора вечором ми вже поважили, то воно 450, ніби 100 грам воно набрало ваги. Воно не смоктало, воно не ставало на ноги, воно, ну, геть чисто було погане. І виходить, що чат GPT і наші мізки <laughs> допомогли трошки виходити це ягнятко. Вже в перший день, ну ніби спершу там Андрій пробував прикладати до цієї вівці. Ну, щоб ви розуміли, це, що вона заважає мені. Щоб ви розуміли, ця вівця, вона є найдикішою. Але коли тако до неї підходиш в закритому приміщенні і починаєш прикладати так легенько то ягнятко в то місце, там, де дійки, вона так зразу завмирає і тако трішки задні ноги якби опускає, щоб воно було якби нижче, якось такий рефлекс у неї. І виходить, ну але що, вона не могла навіть тримати голови. Але якось з горем пополам Андрій трошки надавив того молозива, бо найважливіше це, щоб перші години то ягнятко, чи козенятко, чи телятко, <laughs> ну всі ніби травоїдні тварини, щоб вони отримали, та й не тільки травоїдні, савці, правильно? Савці отримали молозиво в перші 2 години. Ну і воно отримало. Але воно навіть погано ковтало. Тобто Андрій більше запихував то молоко, молозиво в то ягня. І він такий зразу такий каже, ти дуже не тішся, бо воно таке кволе, що воно, певне, здохне.
Та я вже й не тішилася, бо переживала, але вже вечором вже сказав, о, воно ковтнуло. Тобто вже, бо спочатку воно так виливалося по писку, все воно таке мокре було, знаєте. А потім вже в перший день, в кінці ввечері, воно все, не будеш вже більше. Воно ковтнуло. І що? То вже, якщо ковтнуло, то вже якісь є шанси, знаєте, що воно буде їсти. Ну, але все рівно, на наступний день воно було ще кволе, то я вже це було вже п'ятниця. В п'ятницю вечором вже я приїхала, я подивилася на то ягнятко, воно таке вже було маленьке. Зараз воно вже якесь таке велике, мені здається, знаєте, що воно вже трошки поправилося. Але ми брали, що 2 години годували то ягня. Спочатку взагалі по 20 мл.
Я починав по 10.
Ага, починав Андрій годувати по 10 мл. І поступово-поступово воно збільшилося, доза до 60. Одного разу вона взагалі щось так, в неї такий був апетит, що вона 80 мл випила. Ну, але ми подивилися, що це на її вагу, що це ну, нормально. І що? І зараз ми трошки тішимося, бо ми спочатку думали, що не будемо взагалі знімати про неї, тому що, скоріш за всього, що вона, ну, не буде жити, але кожного дня в неї такий, знаєте, прогрес все більше і більше, і шанси все більше і більше. Ну, тобто 3 дні пройшло, а 3 дні рахуються такі критичними, взагалі для всіх тварин. Тому ми собі вирішили, що вже час її показувати світу. <laughs> Тому що вона дуже така гарненька, така кучеряшка така маленька. Ну, коротше, я довольна. На ніч ми беремо її до хати, тому що ми спочатку <laughs> думаємо, та ні, будемо ходити сюди. Спочатку ми бігали вночі до неї що 2 години, наводили будильник і отакого бігали туди-сюди, тобто сон був з перервами. Ну, але нічого, хотіли якось, щоб вона оклималася, коротше. Та й ще переживала, щоб от вівця, щоб вона її не забувала, щоб все-таки... В неї такі, до речі, в цій білої вівці досить непогані такі материнські інстинкти. Материнські інстинкти.
Ну, але що, вона не може її годувати. Не то, що вона то просто ця маленька ягничка, ягнятко, воно просто голову ще не тримає. От сьогодні вона, по суті, ну, вже так більш-менш тримає голову. А вчора ми її тако тренували. Ми опускали голову, піднімали, опускали, піднімали.
Ні, ми не опускали, вона сама опускала.
<laughs> Ну, вона сама опускала, вона падала просто. А ми так старалися її піднімати, опускати. Ну, вона, ви зрозуміли. І тепер вона сама вже трошки тримає, та не трошки, вона так досить тримає непогано. Тому що ми їй допомагаємо знайти ту дійку, і вона присмокчується так нормально. І ми взагалі надіємось, що трошки вона ще пару днів зміцніє, щоб така трошки побільшала, хоча б до 2 кілограм, я собі думаю, щоб вона могла діставати до тої дійки сама, і що, може, вже не будемо догодовувати з бутилочки. Але в мене, якщо чесно, так трошки надії менше, тому що що?
У мене більше.
Та? В Андрія більша надія. В мене менше, тому що вона вже так...
В неї досить помітний прогрес.
Ну, прогрес дуже. Просто я навіть не очікувала, що він буде наскільки стрімкий, що вона вже вчора так мекала, бо вона спочатку навіть звуків ніяких не видавала. А тепер вже вона так, ну, мекала, хвостиком отако гарно мелькає, отако тріпається, знаєте, тільцем. Бігала навіть, отак якось так хотіла, видно, що в неї вже скільки сили є, але просто ще її голова <laughs> завелика. Ну, тобто голова нормальна, тіло замаленьке в неї. І ще чуть-чуть вона стане більшою, такою помужніє, і може буде вже сама годуватися. Ну, вівця її не забуває. Ну, десь 6 годин вночі, бо ми останнє годування в 12-й ночі, в першій ночі. І в 7-й годині ми вже її назад ведемо. Що, тобто, ну, небагато часу вони окремо. Та й нормально. Ну, ми, коротше, трошки довольні, правда? Що в нас <laughs> появилося ягня. Ще переживаємо, та, але вже, мені здається, бо я найбільше чекала оці 3 дні, тому що вони такі, якби, рішаючі. Але коли я вже сама побачила, що воно так цмокає, як, ну, з таким дуже апетитом, що її не треба було запоювати, що вона сама смоктала. А ще так трошки лоханулася. Ну, я лоханулася, тому що я не знала, я не перевіряла.
Браковано мені оцю соску продали. Там не було такої прокладки всередині. І ми так зачепили, а воно все витікає, ну, з бутилочки. То Андрій отако... Спочатку ми на шприц. У нас був такий 100 мілілітровий шприц. Ми просто це надівали. До речі, було досить зручно, тому що ми вже знали конкретно, скільки вона випила. Ну, тобто контролювали це все. А потім вирішила таку в бутилочку таке зробити, то Андрій оце якось тако паяльником, та?
Ні, просверлив просто.
Чи просто просверлив дирочку, оце запхав, і тепер ми тако з бутилочки її годуємо. Нічого, і таке от у нас ягнятко. <laughs> А ну, ще будеш допивати чи ні? Бо вона вже трошки сьогодні і ту вівцю поїла. Будеш?
Та воно спати хоче.
Погамцяла і спати.
Ні, та вже потім хай п'є, коли буде мати апетит. Нічого.
Ну все, добре. Вже буде. Так що ось такі в нас новини. Як то, вітайте нас в коментарях <laughs> з поповненням, з прибутком в нашому господарстві. І я ще й дуже рада, що це дівчинка. Якось баранчиків не хотілося. Хотілося, щоб дівчатка були, бо дівчатка це добре, вони залишаються в нас на господарстві. І це добре. Так що надіємося, що вона буде рости і нас тішити. Тому що з козами ми вже бачимо, які то цапи, що то за тварина. А я ще, якщо чесно, ніколи й не бачила, яке то ягнятко новонароджене. Так що ось таке. Добре, надіюсь, вам було цікаво це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Па-па!